Доброго дня, шановні земляки. Черговий сюжет з Богодухівської громади. Сьогодні ми в тому комунальному підприємстві, про яке ми дуже багато згадували в своїх попередніх сюжетах. Це комунальне підприємство ка пе «Господар». І ми спілкуємося із Ніною Миколаївною, далі не знаю.
Головний адміністратор підприємства Ніна Миколаївна Ярошенко.
Ніна Миколаївна, скільки на сьогоднішній день підрозділів? Це так от, щоб ми знали, куди ми прийшли. Скільки підрозділів у вашому підприємстві?
Після об'єднання двох комунальних підприємств ка пе «Господар» і ка пе «Богодухів житло» у нас дуже багато стало напрямків роботи. У нас є розділ «Зелене будівництво», де здійснюють спилювання аварійних дерев, кронування дерев, видалення зелених насаджень, пошкоджених дерев, косіння трави. Є розділ благоустрою, де в нас десять працівників, є закріплений майстер, які здійснюють прибирання території всієї зеленої зони, за ними закріплені парки, сквери, насадження зелені, клумби, газони і так далі. Потім іде напрямок роботи електропостачання міста, забезпечується трьома працівниками, забезпечується вуличне освітлення. Крім того, у нас є робота світлофорів і електрообладнання, і всі вуличні ліхтарики, які є на всіх населених пунктах уже Богодухівської громади. Є підрозділ дорожнього будівництва. У нас в дорожньому будівництві працює вісім працівників, є керівник, і організовується робота по ремонту доріг, тротуарів на всій території громади. Потім є напрямок ритуальних послуг. У нас є кладовище на території міської ради, їх на сьогоднішній день сто вісім. І безпосередньо ми здійснюємо процедуру поховання згідно норм законодавства. Напрямок роботи щодо збирання вивезення твердих побутових відходів. Тут у нас залучено вже більша кількість працівників, оскільки є комплекс з управління відходами, там працює у нас на сьогоднішній день дванадцять посадових осіб на сортуванні, та є охорона, є безпосередньо водії на п'яти автотранспортних засобах, є вантажники. І ще один із напрямків роботи – це є теплове господарство. Ми здійснюємо опалення двох напрямків, це ЦНАП опалюється і безпосередньо музикальна, музична школа наша Богодухівська. І таким чином також наші працівники з керівником підрозділу структури забезпечують виконання даних робіт.
Е, як бачите, дуже багато у нас напрямків роботи.
Дуже потужно.
Так.
Скажу відверто, я здивований.
І, і у нас за напрямком діяльності ще закріплена є територія для оздоровлення, це є ставок Копань.
Це дуже багато напрямків. Мгм.
Ну, на жаль, в зв'язку з рішенням виконавчого комітету і як це прийнято в час воєнних дій на всій території України, більшість оздоровчих періодів не було розпочато. І у нас на сьогоднішній день на зеленому, на зеленій зоні, на ставку, на нашій Копані не розпочато офіційно період оздоровлення і безпосередньо відсутня охорона. А так ми забезпечуємо ще й купання.
А купатись в цьому році можна?
Купання у нас офіційно не відкрито, офіційного дозволу не було, обстеження ставків не проводилось, і в зв'язку з тим ми не рекомендуємо.
Дозволи не відкрито.
У разі, якщо люди долучаються, да, якщо люди долучаються, то ми не можемо заборонити їм.
Ви, ту-, ви туди не запрошуєте. М.
І крім того, після об'єднання підприємств і після реформування органів місцевого самоврядування, скажімо так, з території сільських рад до нас потрапили дуже велика кількість житлових будинків, які перебували на балансі в сільських радах. Тобто у нас на сьогоднішньому, в сьогоднішній нашій діяльності є ще й напрямок роботи як утримання житлового фонду. Ну, в прямому смислі утримання не можу я це так дати інформацію, оскільки ми не утримаємо, але обліковуємо ці житлові будинки, послуг ми ніяких не надаємо на сьогоднішній день, але житловий фонд є, він складає більше ста двадцяти будинків, більшість з них ми посписували з балансу. Крім того, у нас сформований фонд житловий для переселенців. У нас на сьогоднішній день є гуртожиток по Моргунова двадцять три, який був створений органом місцевого самоврядування. І на сьогоднішній день там виділені кімнати для проживання внутрішньо переміщених осіб. Це також є, ну, наш напрямок діяльності. І зараз, щоб охопити все, скажу, що ще є в нас пасажироперевезення. У нас на сьогоднішній день підприємство забезпечує перевезення пасажирів по місту, це два маршрути, і по громаді є дев'ять маршрутів. Чому я відкрила записи, тому що хочу перелічити, що населені пункти Вінницьке Івани, Степне, Леськівка, Корбини Івани, Дмитрівка, Мар'їна, Воскресенівка, Ульянівка, Софіївка, Хрущов, Микитівка, Олександрівка, Вікторівка, Мерла, Клинова, Петропавлівка, Івано-Шейчина, Братенця, Семенів Яр. Для залучення транспорту ми використали транспорт відділу освіти. Тобто в нас є тільки два власних мікроавтобуси, один автобус на двадцять пасажирських місць, і були залучені на умовах оренди два водія і два автобуси для того, щоб під час відсутності навчальних занять на території громади залучити автотранспортні засоби для того, щоб ми могли надавати послугу з перевезення, оскільки перевізники, які раніше були на території громади, наразі послуг цих не надають. А люди ж потребують обов'язкового під'їзду до нашого центру, до міста Богодухіва. От стільки напрямків роботи у нашого підприємства. Тобто ми своєю роботою забезпечуємо діяльність всього міста, починаючи від благоустрою території і закінчуючи підвезення пасажирів до центру нашої громади.
Я злегка шокований тому, що тим, чим займається сьогодні ваше ка пе «Господар», практично займалось би, ну я так навскидку кинув, десь дев'ять-сім підприємств як мінімум. Оця централізація дала толк, на ваш погляд?
Е, дала, оскільки, дивіться, коли постало питання перед міською радою оптимізації, були ж важкі, одночасно важкі були часи, і зараз вони є важкі часи щодо економії бюджетних коштів.
Зараз війна. Да.
І е, були два підприємства «Богодухів житло» і «Господар». За видами діяльності вони були схожі. Ну, ви знаєте, що «Господар» був створений давно ще районною радою, потім за час реформування, да, він прийшов, прийшов під підпорядкування міською радою, але ви ж самі розумієте, що утримання навіть керівного складу, так, за рахунок бюджетних коштів, це є немала сума, оскільки є майстри, є керівники, є бухгалтери.
Да, це було районне підприємство. М. Це зрозуміло. А скажіть, скільки вдалося зекономити?
І е, от зараз я ж так по цифрам <laughs> вам і скажу, що е, було, <laughs> да, було, е, ми проводили аналіз і було, да, близько сімнадцяти посад скорочено.
Я просто бережу ваш час, вибачте. Хоча б в процентах. І це були керівні посади.
Це в основному були адміністративні працівники, так?
Адміністративні, тобто так.
Було проведено об'єднання, і цим самим ми збільшили кількість звичайних працівників звичайних підрозділів. Тобто ніхто не залишився без роботи, всі були працевлаштовані, тільки створювалися підрозділи того ж самого, наприклад, дорожнього господарства, і воно було збільшено, там було з чотирьох працівників до восьми працівників, оскільки, ну, тепер же в нас в підпорядкування перейшли всі населені пункти громади.
А отак навіть?
Якщо Богодухів житло, воно утримувало безпосередньо тільки місто Богодухів, то наразі от у нас виросла територія ж і по населеним пунктам, і це додалися і зелені зони, і дитячі майданчики, і колодці.
Міське було підприємство, да.
У нас є альтернативні джерела водопостачання у вигляді колодців, і е, більшість їх розташована в сільській місцевості, і ті ж самі там елементи благоустрою, і спортивні майданчики.
Угу.
І це все прийшло тепер вже на господарів.
Скільки всього чоловік працює сьогодні?
На сьогоднішній день у нас штатний розпис складається з ста двадцяти п'яти осіб, але у нас є вакантні посади, є посади, які бувають тимчасові, наприклад, на літній період.
Ого.
Е, Це посади, наприклад, сезонні, да, які там, ну я вже сказала, ставок копань.
Сезонні, так?
От вони є в штатному розписі чотири охоронця ставка, але вони не були залучені.
Мгм.
І точно так на е, зимовий період у нас залучаються працівники теплового господарства, оператори, але на даний час вони ж безпосередньо в нас відсутні.
Мгм.
І в штатному розписі сто двадцять п'ять, а працює наразі сто шістнадцять осіб.
Ясно, Ніна Миколаївна, ви знаєте, я дивлюся на годинник, який розміщений в мене на моніторі, на камері.
Так.
Я бачу, що той текст, який ми з вами набалакали, я не зможу скоротити ні на одне слово, тому що ви...
<laughs> Я дуже швидко розмовляю, в мене така метода роботи.
Ні, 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 Ніна Миколаївна, тому що дуже щільно подана корисна інформація. Насправді я багато, дуже багато почутого не знав. І я переконаний, що наші земляки, які до цього часу вважають, що тут працює до біса людей, які нічого не роблять, да, і їх там керує ще більше керівників, то вони зараз також будуть здивовані. Насправді оптимізація пройшла. Насправді створено одне потужне підприємство, і зараз наше буде завдання по підрозділам подивитися, як вони працюють. І, мабуть, кожному підрозділу буде б непогано, було б непогано виділити певний сюжет, певний час. Тому що говорити ми будемо не тільки про хороше, а й про проблеми. Я так розумію, що ви знаєте свої проблеми, самі їх багатенько. Не можете зараз озвучити навскидку.
Знаємо. Е, ну, я вважаю, що не стільки проблем в комунальному підприємстві, це моя особиста думка, я її висловлюю, е, не стільки проблем в, в, в нашому підприємстві, як проблема в людях.
Угу.
От ви розумієте?
Це ви про той смітник, що біля сільхозтехніка?
Е, не тільки про смітник, <laughs> взагалі про розуміння нашої роботи.
<laughs> А то я його бачив. <laughs> А
Е, чому я так вважаю? От дивіться, наша робота, вона начебто побудована для того, щоб надавати людям якісні послуги.
чому начебто вона так і повинна бути?
Е, але не всі люди це розуміють. Немає у нас виховання, немає в нас того менталітету, немає в нас того розуміння нашої справи. Якщо ми всі будемо працювати задля чистоти, задля порядку, будемо дотримуватись, то тоді нашому підприємству буде найменше проблем. Якби всі з розумінням відносили, що є обов'язковість укладання договору, наприклад, на вивезення твердих побутових відходів, як серед населення, так і підприємства, організації, установи, тобто кожен, хто проживає на території громади, у нас є зона обслуговування, у нас контейнера розставлені на всій території міста, скрізь є доступ. Ми зараз охоплюємо, вже залучили транспорт для забезпечення вивезення сільських населених пунктів. Якби кожен з мешканців і керівників підприємств, організацій, установ, фоповці, всі е, зрозуміли, що це є потреба, необхідність і обов'язок, у нас би не було питань з вивезенням мусора. Всі б уклали договори, всі б сплачували, у нас би не було питань, скільки придбати автотранспортних засобів, як забезпечити роботу сортування, як виплатити заробітну плату. Тобто є непорозуміння нашої діяльності.
Скільки відсотків народу уклало договори?
Е, Дивіться, на сьогоднішній день у нас більше шести тисяч договорів з приватними домоволодіннями і з квартирами.
Домогосподарств, підприємців взагалі. Це досить багато.
Це багато, але є таке поняття, як економічна доцільність, рентабельність і так далі.
З кількох вона починається?
І <laughs> дивіться, якщо у нас, на простому прикладі, я особисто виїжджала в Ульянівку, де ми проводили збори з громадянами для того, щоб залучити технічні засоби, починати вивозити сміття.
А це, вибачте, той населений пункт, де була купа сміття на в'їзді, так?
Улья... Правильно. Не раз піднімалось питання вивезення того сміття, яке роками накопичилось в Ульянівці. Забезпечили вивезення цього сміття, там були тисячі тонн, на комплекс управління.
Підтверджую.
Так, е, залучили транспортні засоби наші, підприємців, фермерів, вивезли, прибирали.
І що, знову там купа?
Е, я не скажу, що там знову, але ж сміт... населений пункт доволі розширений, територія є, магазини працюють, люди живуть, сміття утворюється. Е, з часом е, постало питання знов-таки навесні, знову утворились несанкціоновані звалища на цій же території, можливо, в тому місці, можливо, в іншому. І там вже дійшло до того, що є терикони серед житлових будинків, які лежали роками. Знову, в чому полягало питання? Знову звертаються до влади, до міської, так, а влада ж безпосередньо є комунальне підприємство, яке здійснює вивезення сміття, знову організовуємо вивезення сміття.
Пора владі прибрати наше сміття.
Так, пора вже, люди ж наскладували, пора. Їдемо ми туди, проводимо заходи різні, да? І зібрали ж людей, пояснюю, ну так же безкінечно бути не може. Ви складаєте, купкуєте там його, ми його вивозимо, вам це подобається, бо це безкоштовно. Потім там якісь ідуть сюжети, що от організували, вивезти. Але ж справа не в тому. Справа в тому, що коли ж ви зрозумієте, що це територія ваших дітей. Знов таки, я наголошую на тому, що це є непорозуміння від громади.
Ні, громаді подобається, коли безкоштовно.
Так, так.
Давайте так скажемо чесно.
Е, ми розпочали роботу укладання договорів.
От безкоштовно ж виходить. І що?
Давайте укладемо договори, давайте ми будемо возити сміття за графіком, встановимо контейнера або ж мішком способом. Ну от ми пропрацювали певний час, уклали сто вісімдесят договорів. Ну, математика проста. Дивіться, сто вісімдесят договорів, нехай там буде двісті тридцять осіб під договір. Сума там двадцять вісім гривень з копійками, сто вісімдесят дворів.
Скільки дворів? Дворів скільки? сто вісім.
В дворі може жити один, два.
А скільки в дворі в Ульянівці народу?
А, ну, це мені треба підняти записи.
Дворів скільки в Ульянівці? Ну це більше-менше. З усіма вдалося.
Я, е, я думаю, Осіб десь чотириста. У мене є всі дані, я можу підняти.
Дворів чотириста, так?
Я думаю так, наприклад, двісті шістдесят осіб під договорами. По двадцять вісім гривень із особи на місяць.
Угу.
Да, там двісті вісімдесят гривень множимо на двадцять вісім, але є поняття економічної доцільності і рентабельності.
Угу.
Машина з Богодухова їде в Ульянівку на таку відстань. Вона по Ульянівці проїжджає певний період, кілометраж, збирає мусор, привозить на комплекс, ми його захороняємо. Ми розуміємо, що у нас не може е, закритися, ні, ні в коєму разі.
сто вісімдесят договорів перекриває це? Не перекриває.
Якщо, і ми ж вивозимо не раз на, на місяць, ми вивозимо три рази, чотири рази на місяць, оскільки, ну, сміття, жара, воно ж не може довго утримуватись.
Угу.
І ми працюємо над тим, щоб розширити зону обслуговування. Машина ж їде не тільки на Ульянівку, є ще по дорозі Дмитрівка, інші населені пункти. І люди дуже неохоче укладають договори. От на сьогоднішній день оце є перепона. Можливо, є перепона не в двадцяти восьми гривнях, а є перепона десь там у нас в мізках, яка не дає нам розуміння того, що це не може бути безкоштовно.
Штрафувати пробували?
Е, дивіться як. Для того, щоб у нас є два інспектора з благоустрою, так?
Ну це ж дуже просто. От я хотів запитати, вони ж є присутні в штаті?
Для того, щоб є присутні вони на роботі, для того, щоб накласти штрафні санкції на особу, треба зафіксувати порушення законодавства.
Угу. Угу.
Порушення, що людина викинула сміття в установленому місці, це не є порушенням. Ми поставили контейнера, будь-яка особа може підійти і покласти пакет з сміттям. Це не є порушення.
Точно. Да, не є.
Навіть якщо ми зафіксували дану людину за відеоспостереженням, і в неї немає договору, вона нічого не зробила проти закону. Але ж вони складували біля контейнерів, вони складували між будинками, їм це подобалося.
Такі розумні порушники там.
Так, тобто є е, такі питання, які ми б хотіли вирішити.
<laughs> Да.
І е, ну, закликаємо всіх мешканців, підприємств, організацій до розуміння нашої роботи. Оце, ну, на сьогоднішній день я вважаю, що це є дуже велика проблема і для нас. Ми не знаходимо порозуміння. Ставляться, скажімо так, лавочки в парку, ставляться дитячі майданчики, прибирається територія, висаджуються квіти, ставляться вазони з квітами. І в результаті недбалість людей, можливо, якась заздрість, можливо, жадібність.
Знаєте, тут, тут я вас переб'ю, вибачте, дуже не люблю перебивати таких, як ви, жінок. Ви дуже розумна жінка, ви дуже багато говорите правильних, доречних таких слів. Дивіться, ставляться. От мені це слово ставляться, воно здається ключовим. Їм справді кажеться, здається, що воно ставиться.
Це не ставиться, шановні земляки. Це хтось, конкретний чоловік, бере і ставить. А ви з своїх податків йому за це платите заробітну плату. Нічого не падає, як ви кажете, сміття само не випарується, нічого не поставиться само. Це ставлять люди за певну зарплату, витрачаються гроші. Нічого в цьому житті не буває безкоштовно. Вивезення сміття – це також не безкоштовна е, така захід, це платний захід. І якщо прорахувати, скільки коштує автомобіль, ремонт по тим дорогам, це ж я не, не знаю, тут не назад з'їзд і ремонтуй. Солярка або бензин, заробітні плати вашим хлопцям, які, до речі, дуже добре працюють. Я просто хочу сказати, що зі свого боку я передаю вам подяки з Губарівки, я передаю вам подяки з Клинового, я передаю вам подяку із Максимівки. Тобто, насправді, людям отим, які у вас їздять сьогодні, збирають сміття, прості люди дякують. Дякують за те, що збирають не тільки забирають бак, а якщо розсипано або перекидано більше, чим треба, вони навіть руками то беруть і кидають знову до машини. У вас дуже класні люди займаються вивезенням твердих побутових відходів.
Я забула сказати, що у нас є ще дуже цікавий напрямок роботи. Він ніде ніким не проявлений і не зафіксований, але у нас на території міста працює сто вісім камер відеонагляду. Ці всі камери відеонагляду, вони в підпорядкуванні нашого підприємства. І в нас є чотири особи, два інженери, які обслуговують ці камери і які безпосередньо сформовані всі в один комплекс, ці камери, так, є система, є центр відеоспостереження. І за тими, хто порушує правила благоустрою, за те, хто знищує наше майно. Ви знаєте, як були публікації щодо знищення і того ж самого туалету, так, і квітів там, то е, окремі моменти вони фіксуються.
Ми навіть підтримували такі, да, підтримували ці публікації, бачили. Да.
От це саме я хотіла й додати до напрямків роботи. Тобто відеоспостереження по місту ведеться, сто вісім камер на в'їздах, виїздах, в центральних частинах, в парках, в зонах відпочинку. І щоб населення знало, що це так не залишиться. От, зараз зможемо з вами проїхатися про наш, по нашим об'єктам, я намагатимусь дати коментарі.
Ясно, ясно. І, Ніна Миколаївна, ми анонсуємо серію сюжетів, тому що люди не витримують довгих сюжетів. Серію сюжетів, ємких, конкретних сюжетів. І я сподіваюся, що після публікації оцього сюжету, де є ви і де ви розповідаєте про все, в нас з'являться дуже багато запитів, запитань, побажань, і ми будемо орієнтуватись також на думку народу. Ви не проти, так?
Ні, не проти.
Значить, до нових зустрічей.
І добре.
<laughs>